Мир Божий, дорогоцінні. Хотіла поговорити з вами от про що. Зараз век технологій, имея штучного інтелекта, ми все більше і більше бачимо, що банять Божих людей, банять тих, хто несе істину Слова Божого, банять тих, хто доносить Слово Боже. Чому так? Тому що штучний інтелект працює на сатану. Він не хоче, щоб людина була вільна. Він не хоче, щоб люди жили у щасті, в радості, щоб не було розводів, щоб не сварилися, щоб не було війни. Він це хоче сатана, і він на нього працює. Ми повинні розбанити пророка Божого, ми повинні слухати істину. Амінь.